У низці регіонів України не стихають обстріли. Росіяни пускали в хід шахеди, а по прифронтових населених пунктах гатять із більшого переліку озброєння. Є чергові руйнування критичної та цивільної інфраструктури. Особливо страждає прикордоння, де ворог застосовує нові бомби. Невже противник врахував свої помилки і тепер обстрілюватиме Україну інакше, через що міністр оборони активізував переговори про посилення нашої ППО? Про це дивіться далі на каналі Сейчас. Підпишіться і будемо розбиратися у цьому разом. Розпочнімо з Харківщини. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів області. Під авіаударами були 7 міст та сіл регіону. Відомо про 28-річного чоловіка, який отримав поранення внаслідок підриву на вибухонебезпечному предметі в Покотилівці. Внаслідок атаки РФ зруйновані будинки, автівки, господарчі споруди, спорткомплекс школи та там сталися пожежі. Найбільших руйнувань зазнала Зміївська ТЕЦ. Агресори повністю зруйнували теплоелектростанцію під час масштабного ракетного удару ще 22 березня. Урядовці пообіцяли посприяти її відновленню. На Донеччині російська С-300 вдарила по Селидовому. Зараз ви бачите наслідки від влучення. Там загиблих та поранених немає, проте є жертви від обстрілу села Максимільянівки. Загинула одна особа. Дніпропетровщина. Тут у регіоні вночі збили 4 шахеди, 2 у Дніпровському районі та по одному у Кам'янському і Криворізькому. Уламки збитого дрона впали на території елеватора, там спалахнув вогонь. Критичних руйнувань та постраждалих, щоправда, немає. Відомо, що зранку окупанти також вдарили по Нікополю безпілотниками, пошкоджений інфраструктурний об'єкт. На прифронтовому Запоріжжі теж не стихає. 442 удари завдала армія РФ по 9 містах та селах області впродовж минулої доби. Зокрема, в хід ішли 91 БПЛА по 9 населеним пунктам. В цій місцевості атакували з авіації, РСЗВ та артилерії, повідомляє глава ОВА Іван Федоров. Чергова група БПЛА з Чорного моря летіла і в напрямку Одещини, сповіщають у повітряних силах. Також дрони були помітні в Білгород-Дністровському районі. Відомо, що збили два таких, їхня ціль – енергетична інфраструктура. 5 прикордонних громад Сумщини були під російським вогнем цієї ночі та зранку 30 березня. Обстрілів зазнали Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Свеська та Зноб-Новгородська громади. Під час ударів по цьому регіону ворог вперше застосував важку авіабомбу ОДАБ-1500. Після ударів нею в небі знялася хмара диму заввишки до кілометра. Подібна об'ємно детонуюча авіаційна бомба – це термобаричний снаряд часів СРСР, який приблизно за 10 метрів до влучання в ціль випускає горючу рідину у вигляді аерозолю, яка спалахує, що, власне, збільшує силу поразки. Росія атакувала ще й Полтавщину. Місцева влада заспокоює, жертв постраждалих немає. Цитую.
Ворог чергово атакував нашу область БПЛА. Є кілька влучань в інфраструктурний об'єкт на території Полтавського району. Про це написав у своєму телеграм очільник ОВА Філіп Пронін. Отже, які результати нашої роботи протиповітряної оборони? З 12 ударних БПЛА вдалося знищити 9. Мобільні вогневі групи працювали в межах Херсонської, Одеської, Дніпропетровської та Полтавської областей. 97% російських ракет, бомб та безпілотників, запущених з початку цього року, атакували цивільну інфраструктуру. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров під час виступу на позачерговому засіданні Ради Україна-НАТО. Загальна вибухова потужність комбінованих авіаударів по Україні з початку року перевищує 9 кілотон. Лише 3% цих російських ракет, безпілотників і керованих бомб вразили військові цілі, тоді як 97 вражали цивільну інфраструктуру, зазначив урядовець. Крім того, він не упустив нагоди під час зустрічі з Остіном обговорити важливість передачі Україні додаткових систем протиповітряної оборони та ракет для них. Нагадаю, пан Ллойд Остін – це міністр оборони Сполучених Штатів Америки, від яких ми чекаємо дуже серйозну підтримку, в тому числі і підтримку нашої ППО. А як думаєте ви, шановні глядачі, чи врешті Штати зважаться на те, аби передати нам цю необхідну зброю, аби закрити українське небо і протистояти ворожій агресії? Суєту наводили дрони в Білгородській області ще з вечора, бо Міноборони країни-агресорки повідомило, що нібито збили один такий у регіоні. Привіт отримали і прикордонні населені пункти. Під обстріл потрапило село Красне поблизу Шебекіно. А в Грайворонському міському окрузі чекали на вечірнє рандеву з ракетами. Схоже, воно так і не відбулося. Продовжилася ППС безпілотниками на Білгородщині вже зранку. Один таки хотів розбудити місцевих, та дивно виглядає те, що повідомлення Міноборони РФ про це опубліковане ще за 10 хвилин до його збиття. А РІА Новості взагалі посилаються на цю інформацію від кремлівських чинів ще на 2 хвилини раніше за військове відомство. Звісно ж, ніхто цих доказів збиття не наводить з ясних причин чому. А от підтвердження обстрілу села Гора Подол надійшли. Місцеві зафільмували наслідки: згорілі машини, пошкоджені будинки, обірвані лінії електропередач. Почуйте, що кажуть свідки. Маємо також кадри, як білгородці біжать до укриттів. Налякані росіяни, відчуваючи, як СВО йде по плану, заходять до бетонних споруд, підземних переходів або стоять під мостами. Громадський транспорт призупиняється, навіть маршрутки. Тамтешній губернатор В'ячеслав Гладков за вчорашню бавовну звітує. Каже, в обласному центрі є руйнування у 93 квартирах. А далі цілий список із районів області, куди прилетіло.
В Білгородському попадання 8 дронів в кількох селах. Загалом пошкоджена цивільна інфраструктура та котельня. В Грайворонському від обстрілів мають руйнування 5 будинків. Під Шебекіно зафіксовано 5 прильотів від мінометів та БПЛА. Є постраждала людина. Що цікаво, ввечері, коли до Білгороду прибув пропагандист Соловйов, який вів звідти ефір, обстрілів у місті не фіксували. Ну а далі у нас сусідня Курська область. 4 будинки пошкоджено внаслідок обстрілу села Гуєво Суджанського району. Серед мешканців постраждалих немає, про це повідомляє місцевий чиновник Роман Старовойт. Також прилетіло по селу Горнань. Там ніхто знову ж таки не постраждав, хіба що пошкоджений один будинок. Наступний пункт призначення – Хлопков, Брянська область. Місцевий зет-губернатор Богомаз жаліється на прильоти. Відомо про 2 поранених, в них легкі поранення, вони в лікарні. Пошкоджена цивільна інфраструктура. До лейтенанта Бавовни підключився ще й підполковник Повінь. Свою діяльність він провів у Саратовській області. Там 4 райони у воді, ситуацію погіршує лід, що накопичується в річках і в руслах річок, збільшує таким чином притік води до людей. Через затоплення у населених пунктах брак їжі та води.
Ни на чем не проедешь. Как? Вот он, видишь, как? Никак, вот оно получается. По пояс фактически. Да, по пояс. Воды.
Велика вода дійшла аж до Алтаю. Підтоплено 10 будинків та понад 200 присадибних ділянок. Внаслідок переливів таких вод перекрито 2 ділянки автошляхів у Родинському та Михайлівському районах. Підтоплено низьководний міст через річку Алій. Найбільше постраждало село Михайлівське, де затоплено 150 ділянок. Також підтоплено території у 2 населених пунктах Благовіщенського району. Паводок в області настільки сильний, що одну з трас просто змило. Це сталося під Барнаулом. Вода стрімко перескакує через греблі та біжить по окрузі, ламаючи опір землі. Асфальтовану дорогу в районі села Рокити вона розмила, буквально проломила собі шлях упоперек. Відомо, що сьогодні в Алтайському краї ввели надзвичайний режим через паводок. Можливо, природа чи вищі сили таки натякають на щось росіянам. Дамокловим мечем нависають над Москвою нові теракти. В одному зі столичних багатофункціональних центрів, названий МФЦ, охорона знайшла дивну записку на столі. Невідомий залишив її в одному з приміщень. Телеграм-канал «База» наводить його слова, де той зізнається, що терорист, і просить усіх залишити центр. Відвідувачів будівлі евакуювали. За даними пабліка, послання було виявлено близько 9 ранку. Хто ж його залишив, наразі досі невідомо. Тим часом столиця ворожої держави палає. В одному з університетів загорівся дах. Виявилося, що там розташований бібліотечний комплекс. МНСники евакуювали персонал та почали гасити вогонь, який розкинувся на 50 квадратних метрів.
Інцидент обійшовся без постраждалих. Однак це не єдине, що горіло. В іншому кінці Білокам'яної палала квартира в будинку. На кадрах видно, що із вікон буквально валить густий чорний дим. На місці працюють рятувальники та пожежники. Та не Москвою єдиною. Після інциденту в Крокус Сіті Холл теракти можуть дістатися ще й до інших регіонів. Зокрема, в Ставропольському краї правоохоронці запобігли нібито теракту. Затримано трьох громадян країн Центральної Азії. Про це повідомили в ФСБ і публікує відеокадри ця служба. На них чоловіки спокійно робили закупки, та коли вийшли з магазину, силовики жорстко їх затримали. Відомство також заявляє, що за місцем проживання фігурантів справи вилучено складові вибухової установки, хімречовини та вражаючі елементи. Судячи з усього, тепер росіянам варто не купувати цукор та цвяхи. Теракт нібито планувався у місцях масового скупчення людей. За даними російських пабліків, затримання відбулося сьогодні вранці у місті Георгіївську, згаданого Ставропольського краю.
Вылетели с этого белого автобуса вот эти вояки с гранта это пацанов просто вот взяли их и об асфальт как швырнули, скрутили, что-то происходит.
А поки ФСБ Російської Федерації переливає з пустого в порожнє, слідчі РФ вже прямо звинувачують Україну в організації теракту в Крокусі. За їхніми даними, у ході допиту терористи повідомили, що всю їхню підготовку до теракту і сам збройний напад координував невідомий чоловік. На його вказівку після теракту в Крокусі вони поїхали до російсько-українського кордону, а потім нібито планували дістатися аж до Києва і отримати там гроші, які їм пообіцяли. Тим часом Ісламська держава просто насміхається з Кремля. Звинувачуючи країни Заходу в теракті, Росія визнала свій провал серед Ісламською державою. Про таке заявив ІДІЛ в одній із газет, що випускається від їхнього імені. Терористи дивуються, що їм доводиться доводити їх причетність до скоєного. У Сполучених Штатах Америки запевняють, що Росія мала повну конкретну інформацію щодо терактів і повідомила американський посол в Москві Лін Трейсі. Факти такі, що передана російській владі письмова інформація була конкретною, своєчасною і заслуговує на довіру. ІДІЛ К взяло на себе відповідальність за жахливий напад минулого тижня на Крокус Сіті Холл, заявила дипломатка. Поки що переносимося на тимчасово окуповані території. На в'їзді до Криму сухопутним коридором росіяни проводять жорстку фільтрацію навіть тих, хто має паспорти Росії.
Так заявляє донеччанин, який нещодавно проїхав на півострів через Чонгар.
Все, обшмонали машину полностью, запаску доставали, коврики, все вещи, это просто пиздец. Ну то ладно, я понимаю. Прошли паспортный контроль, и ровно в 11:00 нас завели в клетку, блядь, для, я не знаю, фильтрации или каким словом назвать. Чтобы вы понимали, людей там было, ну, блядь, человек, наверное, 40. Тупо клетка, как для собак. Причем нахрен закрывают, блядь, я тут говорю, люди кричат, а в парашуках ходить, ну пиздец, как собак загнали в стадо, стоило, и стойте, ждите.
У цій так званій клітці вони провели кілька годин. Потім почалися, власне, фільтраційні заходи, питали щодо ставлення до політичної обстановки та перевіряли телефони. За словами автора відео, переважно таку фільтрацію проводять для тих, хто вперше в'їжджає до Криму. Але іноді на неї відправляють і тих, хто вже заїжджав на півострів після початку повномасштабної війни.
Ну, сидим час, сидим два, сидим три, блядь, а все-таки там сквозняк продувает, пиздец, да еще и не май месяц, прохладно. Жопа уже не выдерживает, просто охреневшие все люди нервничают, матюкаются, орут, блядь. Ну, пиздец, сейчас национальная программа «Приезжайте в Крым на отдых». Да ебал в рот такой отдых и такие поездки в Крым.
Та попри вигаданий український слід в терактах з Москви та Санкт-Петербурга депортовують переважно мігрантів із Середньої Азії. У Пітері пройшла масштабна операція під назвою «Антимігрант» із затримання та повернення на батьківщину іноземних громадян. До центрів тимчасового утримання іноземних громадян не підійти. Навколо багато спецтехніки та автобусів для поїздки прямісінько в аеропорт. Також проходять рейди гуртожитками та квартирами. Усі спецприймачі переповнені, заявляють правозахисники. Всього вже депортовано 64 іноземці. Що ви думаєте з приводу таких от заходів і чого насправді домагаються російські силовики? Будь ласка, діліться своїми думками в коментарях під цим роликом. Ввечері непідконтрольним поки що нам Маріуполем Донецької області було гучно. За повідомленням радника міського голови Петра Андрющенка, щось прилетіло поблизу сіл Кальчик, Гранітне та Заря. Гул від вибуху було чути аж в 10 кілометрах від епіцентру. На місці прильоту розташований гранітний кар'єр. Відомо, що вдалося вивести з ладу агрегат з виробництва щебню. Згодом надійшло більше деталей. В трикутнику, що між населеними пунктами, є кілька тунелів, які агресор використовує для зберігання техніки та боєкомплекту і ППО. Так от, техніка капітально зменшилася. Візуально 4 одиниці гусеничного транспорту плюс частини С-300. І це лише те, що вдалося зафіксувати очима. Андрющенко додає, територія там перекрита, тривають пошукові заходи росіян, шукають, хто ж навів. А також уламки в машинах, вибухівку, зброю та прискіпливо опитують місцевих. Але все безрезультатно. Крім того, на тимчасово окупованих землях почали мобілізовувати українців. Причому навіть і тих, хто не мав російського паспорту.
Це не є завадою для проходження воєнної служби. Людей переконують, мовляв, на передову направляти не будуть. Ну а тим часом в так званій ДНР бунт. Мобілізовані обурені тим, що їх, тобто залишки з тих, хто залишився, знову кидають у м'ясні штурми. Їх змушують тепер здати зброю та звинувачують у дезертирстві.
Мы, остатки групп в количестве 15 человек, отказались от штурма по причине, что командование 114-й бригады, не жалея личный состав, угрожая расправой, дает команду идти на штурм.
Також у захопленому окупантами Донецьку чули теж бабахи. За день двічі повідомлялося про обстріли та активність безпілотників. Схожа ситуація в Токмаку, що в окупованій частині Запорізької області. Проте там це було не востаннє. Третій раз за день було чути роботу ворожої протиповітряної оборони. Бабахи сьогодні ввечері також гримлять і в Мелітополі. Окупаційна адміністрація каже, що це нібито знищення боєприпасів на полігоні. Роботи затягнулися, тож можемо припустити, що не все так однозначно, як кажуть путіністи. І трошки позитиву від прикордонників. Встановили український прапор у прикордонні Харківщини. Бійці Сталевого фронту підняли синьо-жовтий стяг над населеними пунктами Шабельне, Піщане та Дегтярне, які знаходяться у так званій сірій зоні. Територія зруйнованих сіл щільно замінована, через постійні ворожі обстріли непридатна для проживання. Проте прикордонники контролюють місцевість. А як щодо версії, що оборонці кордону прощупують позиції загарбників задля майбутнього звільнення? Що думаєте ви, шановні глядачі, з цього приводу? Чекаємо на вас у коментарях. Підписуйтесь активніше на канал Сейчас, ставте свої вподобайки та тисніть на дзвіночки, аби не пропускати оновлень і бачити продовження і розвиток цієї історії. Попри натиск ворога на Авдіївському напрямку, Збройні сили України дають на цьому відтинку доброго прочухана. Бойові безпілотники в поміч. Наші бійці поділилися відео, як FPV-дронами гатять по наземному роботу, який вбудований автоматичний гранатомет. Таке от чудо інженерії придумали росіяни. Напружена обстановка під Часовим Яром, куди навалюється силами ворог. Що буде, якщо Росія захопить цей населений пункт, пояснив командир батальйону «Ахіллес» Юрій Федоренко. Часів Яр – це панівна висота. В разі оволодіння нею і окупації противник зможе взяти під вогневий контроль міста Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ і сформувати потужний плацдарм для подальших ударно-штурмових дій і окупації Костянтинівки, а також додатково в напрямку Слов'янська, заявив військовий.
Не сидить, склавши руки, ворог і на Луганському векторі. Війська РФ минулої доби обстрілювали Невське, Білогорівку, Новоєгорівку та територію Серебрянського лісу. Про це повідомив начальник Луганської ОВА Артем Лисогор. На півдні теж не стихає. На Оріхівському та Херсонському напрямках українські захисники відбили 7 штурмів росіян. Так, на Херсонщині Росармія зазнала втрат і відійшла на вихідні позиції. Б'ються як горохом об стіну росіяни у Кринках. Наші військові своєю чергою продовжують утримувати там плацдарм. Про це повідомила речниця Сил Півдня Наталія Гуменюк. Окупанти змушені підтягувати ресурси з глибоких тилів. За її даними, з Кринок не поверталися близько 60-70 штурмових груп окупантів. Далі цитую. Такі серйозні втрати для ворога – це щоразу, окрім реального знищення особового складу, ще й серйозна деморалізація у морально-психологічному плані. Чи є це уроком для них? У британській розвідці сумніваються та повідомляють, що Російська Федерація щомісяця набирає 30 тисяч нових солдатів, аби підтримувати війну. І це доволі тисне на сили оборони України. Тож, якщо не буде допомоги від Сполучених Штатів Америки, ми відступатимемо крок за кроком. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у свіжому інтерв'ю The Washington Post. Далі пропоную пряму мову глави держави. Якщо немає підтримки США, значить у нас немає ні ППО, ні ракет «Петріот», ні перешкод для радіоелектронної боротьби, ні 155-міліметрових артилерійських снарядів. Це означає, що ми будемо повертатися, відступати крок за кроком, маленькими кроками, сказав він. Тим часом регіональні управлінці областей, які наближені до лінії розмежування, посилено готують захисні позиції. Зокрема, влада Дніпропетровської області показала, як саме проходить процес будівництва цих фортифікацій. На місцях майбутніх вогневих точок та бліндажів створюють щебеневі основи. Широко використовуються також залізобетонні конструкції. Зараз їх гідроізолюють, щоб уберегти від впливу опадів. За останніми даними, викопали вже понад 42 кілометри протитанкових ровів та встановили понад 11 тисяч зубів дракона. І це лише в одному згаданому регіоні. Аналогічні укріплення проводяться і на Київщині. Глава обласної військової адміністрації Руслан Кравченко звітує про обладнання 10 тисяч так званих зубів дракона. Запоріжжя теж не пасе задніх. Прифронтовий регіон встановив 11 тисяч таких бетонних шипів. Про це повідомив Іван Федоров, глава тамтешньої ОВА. За його словами, захисні споруди, піраміди, загороджувальні або тетраедри виробляються цілодобово. Для цього використовується спеціальна технологія, яка надає конструкціям максимальну міцність протягом мінімального часу застигання. Вони здатні витримати як критичні температури, так і будь-яку агресію зовні.
Ну, тим часом все гучніше лунає версія про заморозку конфлікту. Проте інакшої думки українська влада, яка вважає, що Путін не хоче ні цього та навіть призупинки війни по лінії фронту. Далі пропоную пряму мову. З ким він говоритиме про заморожування? У Росії є чіткі цілі у цій війні, і вони не готові заморозити війну зараз. Тобто він хоче сказати, що Росія, нехай вона ще не досягла своєї мети знищити Україну як державу, вестиме переговори про заморожування. Чому вони мають це зробити? Так прокоментував Михайло Подоляк заяву лідера німецької владної фракції соцдемократів Пауля Ронцхаймера про призупинення збройного протистояння. А чи згодні ви на подібний сценарій, що нам пропонують наші західні партнери? Чи варто так робити українській владі та як вважаєте, які наслідки можуть бути у разі згоди? Будь ласка, залишайте свої думки в коментарях, дискутуйте, вітаються ваші конструктивні аргументи.